Григорій Іванович, а от розкажіть, пожалуйста, от як раніше в армію ви проводжали? От раніше ще до війни, може.
До війни?
Да.
Так, це ж Івана як виряжали, розкажи чого.
Це після війни.
У нашого.
Ну,
Його була дівчина та Тетяна Візерівна. Як же? Ну розкажи.
Раніше вквічували, оце ж цього, що в армію йде некрута.
Його вквічували?
Да, отут о, носовики два, тоді тут два носовики, тоді квітки пороблені, тоді лентами отак поперехрещувані і підв'язані. В общем, як букет він ходить.
Ага.
Понятно?
А в який день ви проводжали?
Ну, коли ж йому назначено, да.
А, коли скажуть.
І оце гуляють, приходять з утра ж оце гуляють, а настільки там йому на, на шість часов чи на стільки вечора, оце ж везуть його. Дома він не ночує вже. Оце як його виряжають в армію, він уже його везуть у городі там, чи на квартирі, чи десь у когось.
Ага.
Ну, в кого є квартира, там оце там вони ночують, молод... ті ж молодіжі з ним.
А от як випроваджають, то селом всім чи тільки родичі?
Селом, селом, кого гукають, кого приглашають?
Да, я
Кого приглашають?
Та раніше
А проважало все село, це ж йдуть, усі люди виходять і йдуть ото туди, аж де я живу, аж за селом.
За село туди.
Ага, а вас е, от не давали йому хуст... хустки, щоб він кидав?
Давали, давали, кидали,
Кида, кида, кида.
А хто їх треба, кому їх треба підібрати?
Та хто, хто схватить?
І що це буде, якщо він схватить хустку?
А є
Поки поки він прийде. І тоді дає він ще двадцять копійок, може дати, чи сестрі, чи братові. Оце сохрани, поки я вернуся з армії.
Ага, отак. А коли є дівчина у хлопця, що випроваджають?
Плаче дівчина.
Плаче, а що вона? Виряжа, виряжа.
Ноги померзнуть, вона плаче.
А тоді як прийдеться?
А тоді, поки прийде, вона заміж.
А вона вийде заміж і все.
Горько сльози проливає.
А не кажуть, що от вибивають молодому доріжку, що бубно йдуть з бубною з музикою і вибивають доріжку молодому. Чи такого не казали?
Не казали нічого. А тоді оце ж вийдуть за село, тоді поштують.
А як це пошта?
Ну, наливають водку і оце і тоді бере, дають йому пусту бутилку, і оце він кидає.
На дорогу,
А кидає в яку сторону?
як роз- Куди, куди
В сторону села?
На Кочережки, додому, додому.
хоч кидай. Як розіб'ється, значить це погано, а як ціла бутилка, значить вернеться.
Додому. Да, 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 да.
Ага, може ще от якісь є такі прикмети?
Оце такі прикмети були.
А може ще якась така прикмета була?
Може, ще є.
А землю, землю він не брав рідну з собою?
Брали, брали, як же, брали.
Брали?
Да.
І це раніше таке було?
Раніше я не знаю, а оце вже як після війни стали йти наші діти.
Ага.
Уже колхоз давав, шиють красненькі сумочки такі, і оце дають чамайдан і дають землю.
І хр- і хрестик я клала, щоб додому являли.
Ну, а от до війни?
А до війни не знаю, я стільки мені було тоді до війни.
Та тоді не було такого.
Я не знаю.
М, не було такого.
Не буду брехати.
Тоді воно ж багато служили вони.
А після війни так було.
Та може й було таке, так ми, що нам по чотирнадцять років було.
Да, ми його ще не було.
Тоді воно ще мало приходило в клему.
А у вас є? Нема.
Ну да.
Так у нас дворі.
Та, підождіть.
Сваха, може, вшалає,
Це ж воно зразу, якби що пройшло та вернулось, тоді споминав.
Да, тепер би вже, а тоді воно не виходило, молоді були.
А тоді тому і кидали, і те. Це кажуть, що як кинув, розбила, значить не вернеться живий на війні.
Що ви? Та в мене два Маленьку
М.
В мене я
взяла.
Або де щось
взяла.
Вася.
случиться. А як бутилка ціла, все,
Вася.
Та
значить тоді вернеться додому, от служить хорошо і порядок.
Е? А що? Та було по
Ясно.
На двох.